Окей. Начебто почало щось. Bioshock Remaster. Картинка злетіла. Ну, нас це не хвилює. Гаразд, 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 гаразд. Що ж. Трансляція почалась. Всім привіт, любі друзі. Сьогодні, ну, постараємось, як мінімум, почати BioShock Remaster. Першу частину. Не знаю, як воно буде в мене йти тут все. Все ж таки ця гра 2016 року, ну, сам ремастер. І наскільки буде витягувати моє залізо цю всю хрінь, я навіть в душі не гребу. Зараз пограємо, спробуємо, а там буде видно. Так, ну FPS уже видно просів у цьому. Ще на початку. Так, нова гра. Бля, я на стріму побачу, як там картинка буде, а? Затримка, я їбу. Окей, отак хай буде. Застосувати. Кожна куля на рахунку неможливо. І, ну, як завжди просто. Як завжди. Хоча я вже першу частину на неможливому проходив, от зараз ще ремастер пройдемо на неможливому. Потім ще друга ремастер. І всім відома Infinite. Та сама велика хрінь цієї гри, що тут все так заплутано, що щоб зрозуміти сюжет, блядь, першої гри.
They told me, "Son, you're special.
Так, тихо, блядь, альтабнувся. Я хотів субтитри увімкнути, але якогось біса субтитрів немає.
You were born to do great things." You know what? They were right.
BioShock або в відосики не було субтитрів взагалі. Або це на трансляції підвисає, або біс його знає. Ну, зачекайте, вигляд, статистика. Ну, 2% не так і багато. Начебто.
Поки що FPS начебто більш-менш, але, блядь, ще немає тої всієї хріні, яка повинна тут бути. О, а ось і просіло. Так, налаштування. Я ж вмикав субтитри. Так. Так. Застосувати. Мені туди треба. Ну, поки що норм. Поки що норм, тому що на TikTok я стрімив першу частину, і там, ну, було дуже складно. Дуже, прям дуже-дуже. У мене на мінімалках ледь-ледь витягувало. Тут трішки більш-менш приємна ситуація. Настільки, скільки хотілося б FPS, ну і як мінімум не на нулю. Окей, ходімо донизу. Зараз почнуться всі веселощі.
I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow?
Так, насолоджуйтесь історіями.
No, says the man in Washington, it belongs to the poor.
Я їх вже чув багато-багато-багато разів.
No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone.
Декілька разів цю гру проходив. Пару разів я проходив перший BioShock.
I rejected those answers.
Ще до ремастер.
Instead, I chose something different.
Десь хуя літра мені показало, що почалась трансляція, воно що ж давно почалось.
I chose the impossible. I chose rapture.
Так, говорю далі.
Where the artist would not pay incense, and where the scientist would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small.
Декілька разів проходив першу частину ще до ремастеру. Декілька разів я ремастер проходив, щоб вибити всі досягнення.
And with the sweat of your brow, Rapture can become your city as well.
Захват. Гарне місто. Шкода, що розвалюється.
Fire over there, but the lighthouse is all lit up like hellfire. Looks like some kind of plane crash. Here in the middle of the Atlantic Ocean. How could it? I don't know. You best get over there. And be quick about it. The splicers are coming. You gotta be kidding! How do you know it was even coming? Because we autopilot clear on the way down. That means we've got company.
У нас невдовзі будуть гості, Атлас сказав.